Добрий день, мене звати Ковальчук Любов, я лікар-педіатр, я мама п'ятирічного хлопчика. О, це дуже давня історія. Насправді, професію лікаря я вибрала у сьомому класі, як і всі після серіалу, мабуть, «Доктор Хаус». А мені завжди хотілося вирішувати загадки, і кожен пацієнт – це нова загадка. Я взагалі не бачила і не бачу навіть зараз себе у якійсь іншій професії. З медициною склався такий, знаєте, пазл. Це любов, педіатрія – це частинка мене. Про Compass я чула вже дуже давно, з деякими співробітниками я була трошки знайома. А після того, як я пройшла тут стажування, я була ще більше вражена приємною атмосферою, світлою атмосферою. Тут все працює як один такий цільний механізм. Я вважаю, що зараз Compass – це зосередження молодих, дуже талановитих лікарів, прогресивних, які хочуть розвиватися. А я хочу бути в авангарді насправді. Це крутий дуже приклад, як державний заклад може бути на рівні з приватними. І ще тут все пронизано любов'ю до дітей, а я це дуже ціную. Найбільше я ціную в житті чесність, відкритість, взаємоповагу, доброзичливість, бо без цих якостей педіатру буде дуже складно побудувати стосунки з малечею. Я шукаю орієнтири в літературі, дуже люблю читати. Всім поціновувачам наукової фантастики та антиутопії привіт. Також я пірнаю у світ музики кожного вечора, це мені допомагає перезавантажуватись після кожного насиченого дня. Я би хотіла, щоб процес вибору мене як педіатра був свідомим і бажаним, бо мені хочеться видобути такі стосунки з пацієнтами, щоб до мене не йшли як на екзамен, щоб мені вже розповідали, що вже намазали, що вже дали. Ну, ви зрозуміли. Педіатр – це не тільки колір випорожнені соплі, це цілий пласт досить неочевидних речей. Допомога з грудним вигодовуванням, прикорм, вакцинації, проблеми зі сном, поведінкові розлади. Я пам'ятаю оці перші роки материнства, самі тривожні перші декілька років життя, найважливіші. Хотілося, щоб хтось був поряд, розумний та спокійний. Мені хочеться бути таким острівцем врівноваженості для своїх пацієнтів.
Більшу частину свого свідомого життя, а це майже дванадцять років, я віддала вивченню медицини і планую навчатися все подальше життя. Для того, щоб надавати вам якісну медичну допомогу вам і вашим дітям. Краще один раз поспілкуватись, аніж сто разів почути. Отож, заходьте в гості на чашку кави, я буду вас чекати і дякую, що довіряєте найдорожче.